Вітаю, дорогі друзі! Попри все і понад усе, життя триває. Я вітаю вас з Книжковим Миколаєм, традиційним книжковим фестивалем, який започаткувала Херсонська обласна бібліотека імені Лавреньова, в якій я бувала не раз, і бібліотекарі Херсонщини разом і за допомогою Львову, львівських бібліотекарів і львівських читачів. І це дуже важливо в наш час. Під час війни, незважаючи на складні часи, які випали на долю нашої країни, вийшло, я так думаю, не менше п'ятдесяти книжок, а може навіть і більше. Так само в мене вийшли дві книжки, про які я сьогодні хотіла б вам трошки розповісти. Це книжка дуже важлива для мене. Вона називається «Неймовірна». Вона про Олену Телігу. Ця книжка вже є на фронті, є в бібліотеках Сходу і навіть, і навіть є в зруйнованих бібліотеках, бо я просила залишати її на сходах, на руїнах бібліотек, які знищував ворог. Тому що Олена має воювати, вона дуже сучасна. І прочитавши цю книжку, ви зрозумієте, чому так я кажу, чому Олена зараз з нами. І друга книжка, яка так само для мене дуже важлива, вона вийшла зовсім недавно. Це книжка «Знак потраплянців». Вона для підлітків, вона дуже весела, кольорова, вона кумедна, але вона розповідає про те, як дві сучасні дівчинки потрапили в середньовічну Україну і встановили справедливість. Адже ми, українці, ми завжди встановлюємо справедливість. Я дуже рада вас вітати, мені дуже хочеться вас обійняти. Обійняти, зокрема, і херсонських бібліотекарів, херсонців. І я обов'язково до вас приїду. Ми все витримаємо, і ми це знаємо. І нехай Святий Миколай допоможе нам не тільки силою, але й розумом. А розум прийде тоді, коли ми будемо читати і будемо тримати наш культурний фронт.